Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Воєнний стан та мобілізація до 6 серпня 2025 року. Рада підтримала законопроект про продовження особливого режиму ще на 90 днів. Зеленський запросив європейських лідерів до Києва 9 травня, щоб протистояти параду Путіна, пише Політіко. Видання стверджує, що запрошення передав голова МЗС під час зустрічі глав зовнішньополітичних відомств країни ЄС у Люксембурзі. Тим часом високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, що країнам-кандидатам в ЄС дали чітко зрозуміти, що їм не варто їхати в РФ на парад 9 травня. Я не сумніваюся, що Росія зробить щось ще страшніше на Великдень. У Литві попереджають про ймовірну масовану атаку Російської Федерації вже цієї неділі. Можливо, це буде переломний момент, коли ми скажемо: добре, дивіться, нам потрібно посилити санкції, сказав глава Міністерства закордонних справ Литви. На Івано-Франківщині скасували всі масові заходи під час Великодня. Рішення ухвалили на Раді оборони області. Наслідки атаки по Одесі: Російська Федерація вночі вдарила по місту безпілотниками. Пошкоджена цивільна інфраструктура, житло та автівки людей. Горіли приватні будинки та склади. Деякі оселі більше не придатні для життя. На зараз відомо про щонайменше трьох потерпілих. Росія атакувала Херсон з артилерії. Під обстріл потрапив голова міської військової адміністрації. Зранку росіяни чотирма коригованими авіаційними бомбами, кабами вгатили по центральній частині міста. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Посадовець саме записував відео про наслідки обстрілів, як знову прилетіло. Минулої доби Збройні сили України здійснили 6 атак на об'єкти російської енергетики, повідомило Міністерство оборони Російської Федерації. Типу атаковані об'єкти у Білгородській, Брянській, Курській та Херсонській областях. Сполучені Штати Америки пом'якшили вимоги щодо повернення допомоги від України під час переговорів щодо угоди про надра, пише Bloomberg. Після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація Трампа знизила свою оцінку розміру допомоги, яку США надали Києву з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації із 300 мільярдів доларів до приблизно 100 мільярдів доларів. Станом на квітень 2025 року ціни в Україні знову підросли. Це відчули майже всі у магазині, на базарі, на заправці. А ви відчули, що ціни здорожчали? Якщо так, поставте плюс в коментарях. Якщо ні, то поставте, звісно ж, мінус. Що подорожчало найбільше? Продукти харчування на 20%, комунальні послуги, вода, газ та електроенергія теж подорожчали. Ліки, ціна на багато необхідних препаратів зросли на 10-15%. Пальне, бензин і дизель зросло в ціні, а разом із ними вартість проїзду в транспорті. Загалом у середньому все подорожчало на понад 14% порівняно з минулим роком. Ціни ростуть, а хороша кава залишається доступною. Зростання цін на продукти та імпортні товари відчувають всі, і кава не виняток. Через коливання валютного курсу та зміни на ринку вартість якісної арабіки збільшилася на 20% за останні місяці. Але є гарна новина, є бренди, які дбають про своїх клієнтів.
Юкофе, моя кавова компанія, запускає спеціальну акцію, щоб ви могли насолоджуватись улюбленою кавою без зайвих витрат. Або пропонує вам супер найкрутішу пропозицію цього місяця. Сьогодні купуйте дві пачки 100% арабіки і третю отримайте у подарунок. Насолоджуйтесь якісною кавою і заощаджуйте разом із Юкофі. Ставте плюс в коментарях, та ми зв'яжемося з тобою, або пишіть номер телефону мені в особисті повідомлення. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1050 живої сили, 9 танків, 13 ББМ, 87 артилерійських систем, 146 БПЛА та 136 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.